Зібратись в Його ім'я для того, щоб молитись, кликати до Нього, до Бога, який відповідає. Я люблю це наголошувати, що ми кличемо до Бога і збираємось перед тим Богом і в ім'я того Бога, який відповідає. І перед началом нашого служіння ми встанемо і вшануємо хвилиною мовчання тих, хто загинув. Батько Небесний, ми йдемо до Тебе в цей час, ми Тобі дякуємо за Твою любов, ми Тобі дякуємо за Твою милість, ми дякуємо Тобі за Твоє благословіння, Господь. Ми дякуємо за те, що Ти зберіг нас до цього часу. Дякуємо за те, що Ти зібрав нас на цьому місці. Ми зібрались в ім'я Твоє, Господь. Ти наш Бог, Ти наш Цар, і немає подібного Тобі. Ми дякуємо Тобі за все, ми величаємо Тебе. Ми в цей ранковий час поклоняємось Тобі, хвала Тобі, слава Тобі, честь, поклоніння. Алілуя, хвала Тобі, наш Батько Небесний. Ми дякуємо Тобі за Сина Твого, якого Ти віддав задля нас, щоб ми мали життя і життя з подостатком, задля того, щоб ми вірою в Нього мали життя вічне, і Ти подарував нам вічне життя. І це є дарунок для нас, Господь. Ми дякуємо, Господь. Нам це приємно. Алілуя, хвала Тобі, подяка Тобі. Ми несемо хвалу, подяку Тобі за те, що Ти наш Бог, і Ти полюбив нас любов'ю вічною, і Ти не зрікся нас, Господь. І навіть тоді, <clears throat> коли ми є невірні, Ти залишаєшся вірним, бо себе зректися не можеш. Хвала Тобі. Ми дякуємо Тобі за це, за те, що Ти Бог, Бог любові, Бог той, який залишається вірним, Господь, при будь-яких обставинах, при будь-який час, Господь, ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас ведеш, Ти благословляєш, Ти навчаєш. Коли ми неправильно поступаємо, то Ти докоряєш, Господь, і Ти надалі підіймаєш, Ти даєш силу нам далі підійматись, коли ми падаємо, Ти, Господь, підіймаєш, Ти даєш силу, Ти ведеш, Ти зміцняєш. Ми дякуємо Тобі за все, ми величаємо Тебе, ми прославляємо Тебе, ми дякуємо Тобі, що Ти нас покликав, Господь.
Господь, цій війні, Господи, Ти бачиш їхні переживання, сльози, долини, Господь, які вони проходять, а ми молимо Тебе за кожну сім'ю, за кожну родину в ім'я Ісуса, благословити їх, Господь, потішти їх, Господь, Ти попіклуйся про них, Господь, Ти бачиш, скільки батьків загинуло, Господь, ті, які піклувались про свої сім'ї, зараз вони загинули в цій війні, Господь, а ми молимо Тебе, Ти попіклуйся про них, Ти стань для таких родин батьком, Господь, Ти стань для таких родин сином, Господь, кого син загинув, Господи, Ти прийди, Господь, ті родини і принеси Твоє туди своє благословіння, Господи, Ти принеси туди своє, Господь, славу, яви для них, Господь, Авва Отче, відкрийся ним і поблагослови, Ти принеси туди свою потіху і свій мир в їхнє життя, Господь. Ми дякуємо Тобі за кожного воїна, Господь, який стоїть, Господь, і обороняє нашу країну, Господь. Ми дякуємо Тобі за кожного із них і просимо Тебе благословити їх, Господь. Підтримай їхні руки, їхній дух в ім'я Ісуса Христа. Господи, допоможи Ти їм, Господь. Ти бачиш їхні переживання, Ти бачиш також їхні молитви, які йдуть до Тебе, Господи, благослови, благослови Ти їх і збережи їхнє життя. Хай кожний воїн, він повернеться до своїх родин, своїх сім'ї. Господи, ми благаємо Тебе і просимо Тебе, благослови нашу країну по-особливому, Господь. Ти бачиш, скільки людей, Господь, вони розбиті долі, Господь, розбиті сім'ї. Ти бачиш, скільки ворог приніс, Господь, руйнації в сім'ї, в життя людей, Господи, а ми благаємо Тебе, а ми молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, полікуй такі сім'ї, полікуй нашу країну, Господь. Ми просимо Тебе, принеси благословення, Господь, в сім'ї тих, які зазнали ті руйнування від ворога, Господи, Ти благослови, Ти потіш, Господь, своїм духом, благослови нашу країну, владу нашу, Господь, по-особливому, Господь. Хай, Господь, через це все ім'я Твоє, воно буде звеличене і прославлене, Господь. Поблагослови нашу країну, вступи за нас, зупини цю війну в ім'я Ісуса Христа і подаруй нам мир і перемогу в ім'я Ісуса Христа. Ми, Господь, молимось до Тебе і просимо Тебе, дай відповідь нам на наші молитви, Господь. Також просимо Тебе, благослови це служіння, хід цього служіння, хай це все буде під керівництвом Духа Святого. А ми Тобі славу віддаємо, честь, хвалу, подяку, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Коли в душі твоїй зовсім нема спокою, коли сумне, о брате мій, твоє лице, і всі думки твої охоплені журбою, тоді Ісусові ти розкажи про все, а Він, як вірний друг, весь смуток твій розвіє, пішле в душі твоїй радість і спокій, і серце стомлене любов'ю обігріє, і стане радісно тоді душі твоїй. Немає іншого нікого в цілім світі, лиш він один усякий гріх може простити, і душу у крові святого заповіту він може чистою, як білий сніг, зробити, а він, як вірний друг, весь смуток твій розвіє, пішле душі твоїй радість і спокій, і серце стомлене любов'ю обігріє, і стане радісно тоді душі твоїй. Бо він віддав колись життя своє за тебе, щоби сьогодні ти життя щасливе мав, і за любов оту проявлену до тебе, завжди ім'я Його величне прославляй. А він, як вірний друг, весь смуток твій розвіє, пішле душі твоїй і радість, і спокій, і серце стомлене Любов'ю обігріє, і стане радісно тоді душі твоїй. А він, як вірний друг, весь смуток твій розвіє, і шле душі твоїй і радість, і спокій, і серце стомлене любов'ю обігріє, і стане радісно тоді душі твоїй. Слава Богові!
Всім, хто знаходиться в місті Суми, на Сумщині, призваним святим, возлюбленим Божим, благодаті миру від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Слава Богу за милість Його, за любов, за Його благодать, якою ми спасені. Він створив людину і дав їй слово життя, якому сказав, що не залишу вас сиротами, прийду до вас. І він прийшов, Він засвідчив про себе, Він послав Духа Святого, молив Отця, щоб послав Дух Святого, який нас навчає, який нас керує нами, який вчить нас. І от у притчі 25 розділ, 2 вірш, написані такі слова, що слава Божа, щоб справу сховати, а велич царів дослідити справу. І от Слово Боже каже це про нас, тому що написано, що Ісус Христос, написано, що возлюбив нас, омив нас від гріхів наших кров'ю і зробив нас царями і священниками Богу. Це Об'явлення, перший розділ. І дав нам слово життя, щоб ми, написано, досліджували слово, щоб копали, заглиблювались, щоб поклали основу на камені, на Ісусу Христу. Але читаючи Слово, ми бачимо, що не просто зрозуміти Слово Боже. Це складно. І тут написано, що слава Бога, це вона схована. І читаючи Іоанна 6 розділ, з 9 віршу, там написано, що коли Ісус 5 хлібами нагодував 5000 і 2 рибками. І тут же, ось після цієї події, після цього чуда, яке Він створив, Ісус проповідує цим людям, які слухали, і Він каже такі слова. Сказав же я їм, Ісус каже, я хліб життя, хто приходить до мене, не буде голодним. І так, коли звертаєш увагу на послідовність того, що от відбувалось в той час, то думаєш, я